Усім доброго дня, друзі! Хочу розповісти про нашу нову серію Waunt, які в неї є класні засоби догляду за обличчям. Очищувальна маска з ніжною бірюзовою текстурою, яка нагрівається при нанесенні. Вона обіймає шкіру, немов тепла ковдра, і буквально примагнічує усі забруднення. Дуже швидко очищуються пори на обличчі, і після змивання шкіра дуже м'яка і просто сяє чистотою. Містить дана маска поліфеноли зеленого чаю, в якому міститься активна молекула епікатехін галат, суперкорисний поліфенол, який відомий своїми протизапальними, очищувальними і заспокійливими властивостями для шкіри. Ціна на розігрівальну маску Waunt ефектне очищення п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Можна також замовити пробник. Код пробника сорок п'ять шістсот дев'яносто вісім. Також можна замовити пробник і ще два пробники разом з каталогом за тридцять чотири дев'яносто. Ви отримаєте новий каталог на березень, присвячений восьмому березню. І також пробник жіночої парфумованої води Love Potion, пробник мультифункціонального матуючого крем-тону для обличчя у відтінку слонова кістка і пробник розігрівальної нашої масочки Waunt ефектне очищення. При купівлі будь-яких двох засобів із серії Waunt знижка буде ну, майже на сто-сто п'ятдесят гривень, як бачите. Із цієї серії дуже гарний засіб – це ось такий кремовий стік для повік. Він доглядає і підсвічує зону навколо очей завдяки перлинним мікросферам і матуючій пудрі. Сюди входить трав'яний комплекс, китайський секрет, коріння лакриці, тростини та кодонопсису, дудник китайський, маракуя, екстракт кореня та кори чагарника годжі. Всі вони допомагають освітлити і зміцнити шкіру навколо очей. Скажіть ні темним колам і зморшкам. Якщо ви погано висипаєтеся і на ранок у вас є темні кола під очима, ось такий ось кремовий стік для повік з трав'яним комплексом саме для вас. Якщо ви захочете придбати його, можна разом з розігрівальною масочкою, і буде ціна спеціальна зі знижкою. Також ось такий є кремчик, дуже гарний денний крем, ефект Дзен. Він заспокоює шкіру і знімає почервоніння, має такий ось фіолетовий відтінок. Я раніше показувала пробник, користувалася. Дуже е, гарний засіб. Містить даний крем олію омега дев'ять, видобуту з морських водоростей, дарує вологу, зберігає її у шкірі. Багата олеїновою кислотою, яка запускає механізм самовідновлення і вироблення колагену і еластину. Ваше обличчя як немов би преображається, і ви почуваєте себе більш молодою, гарною і відчуваєте таку прямо як магічну дію на своєму обличчі. Також є ось такий от, ось така зволожуюча сироватка перло, перлово-рожевого відтінку. Ось така. Вона містить ензими граната, що забезпечують м'яке відлущування відмерлих клітин, прискорюють оновлення шкіри, вирівнюють текстуру і допомагають шкірі сяяти. Ось така от, вона чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Що скажу про маску для обличчя, це просто вау. Це масочка для обличчя, вона наноситься на ніч, не змазується впродовж ночі, не залишає слідів. Ось у мене є пробник, вона має такий голуб-, блакитний відтінок. Ось такий відтінок блакитний. Надає відпочилого вигляду, дуже приємний аромат, прекрасно зволожує шкіру обличчя, навіть на пальцях відчуваєш таку прям дуже гарну зволоженість і догляд, вона немов огортає. Дуже гарна масочка, чотириста тридцять дев'ять гривень. Аромат просто-просто шикарний. Надає відпочилий вигляд, немов ви відпочивали вісім або десять годин навіть. Можна замовити пробники по кожному з цих засобів, щоб знати, яка вам підійде масочка, який кремчик. Це дуже гарна нова серія. Доглянуте обличчя. Без зайвої декоративної косметики ви будете виглядати дуже гарно. Також можна замовити одразу набір пробників з цієї серії. Ось.
п'ятсот сорок вісім нуль п'ятдесят п'ять. Набір пробників Waunt. Тут ще є база під макіяж, вона має такий золотистий відтінок, підстраюється під тон вашої шкіри, а також має такий як відтінок загару на вашому обличчю, підсвічує шкіру і дуже-дуже гарно виглядаєте. Кому замовити пробнички з даної серії, пишіть заздалегідь. Всім гарного дня!